Нарешті.
Просто уважно, чуть-чуть ближче.
О, можу зблизити прекрасно.
Чуть-чуть опо... нижче трошки, опорного Стас чуть-чуть вище. Стас, але не там розпилятись.
Зараз другий тайм. Помінялися команди воротами. Розпочинають е, Козачок, Подоляк, Дудчак, Кулініч, Жичицький, Польцан, Коник, Холодняк, Йосифів.
Ой, sorry, пацани.
Подоляк, Коник,
Ваш м'яч залишився.
Йосифів, Кулініч.
Так, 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 може.
Пробують відібрати Подоляк, Коник проходить всіх гравців. І Дудчак. Ай! Ай!
Три рази дали вдарити, пацани. Вадим, з вашої зони три рази б'ють.
один нуль на користь Ревери.
Влад, що не передача в тебе, то там втрата чогось.
У другому таймі забила Ревера перший гол свій. Надіємося, єдиний. Подоляк.
Хорош! Це не хорош.
Перехоплює гравець Ревери. Кулініч.
Холодняк, йди.
Йосифів.
Та ні, Йосипів, ми в червоному, Андрюха. Козачок, спина, козачок!
Жичицький.
Друга!
Холодняк.
Хорош, Костя ближче. Костя! Костя! А ні, Костян, це не то. Сідай на місце.
Є, швидше, швидше, Марк.
Костя, сідай на місце.
Середина просто.
Костя грає.
Добре, заходь, заходь середину, Остап, Макар фланг.
Костя грає. Стас вище, Дань, ти нижче просив.
Швидше, Стьоп, думай.
Стас!
Міняй, міняй, міняй акцент атаки.
Кулініч. Жичицький. Кулініч. Ой! Козачок. Хто Кулініч в поле.
Йосифів, сідай! Йосифів! Стій, Холодняк, стій, стій. Та ні. Костя ближче. Костя, Костя!
Кулініч вибиває в аут.
Костя, трошки вище, Костя. Це... Костя! Вище, козачок, спина! Костя, вище! Ось твій! Данило, нижче гравця, Стас вище.
Аут вводить Ревера.
Данило, спина, гравець!
Ближче, Стас! Костя, просив тебе з ним грати. Костя, не розпиляйся. Костя! Та це не чотири плюс один, що всюди бігати треба.
Холодняк. Не дав гравець Ревери Холодняку. Дудчак в руки.
Стій, стій, по місцях.
Від воріт Ніки.
Можна, Андрій.
Перехопив реверівець. <clears throat>
Ближче.
Дудчак в руки. Ух, попав у гравця. Не дає Йосифову прийняти м'яч. Гравець синьої команди.
Стас! Та він не буде бити звідти!
Холодняк. Не вдається відібрати м'яч.
Костя, можна, Влад, спина. Стій, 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 стій! Холодняк! Та ти, іди сюди. Ти маєш сили багато. Так? Бігай, як дурний тоді. Кажу, стій тут, стій просто, він нічого не буде робити. Ближче туди. Костя! Козачок, уважно, спина!
Коник. Подоляк. Проходить гравець Ревери. Кулініч блокував. І Польцан передачею. Холодняк не приймає. Подоляк.
Стій, холодняк. Стій, холодняк. Ось, пасуйся, стій.
один ноль рахунок на користь Ревери.
Можна. А, ні, а, кажеш, сили є, холодняк! Казав, сили є, Матвій! Данило! Закінчились сили.
Холодняк, давай!
Костя, швидше.
І зупинив.
Добре, нічого, нічого, вставай, сили.
Гравець Ревери Холодняка не дав йому закінчити атаку.
Сили є, то треба допрацьовувати тут. А ти сили всі витратив, бігав від одного до другого. Коли, Матвій, коли ось тут ці передачі, просто пересувайся. Коли починає лізти, тоді діставай. Йосипів, ти де? Костя, сідай. Козачок, спина.
Коник, Подоляк.
Готуйтесь. Готуйтесь.
Кутовий ворота Ніки.
Уважно, Кулініч, ти з ким? Дань, неправильно, Дань, спиною до воріт. Данило.
Дучак спіймав.
Пауза, зміна. Данило, спиною до воріт, а не обличчям до воріт.
Молодець. Зміна у обох командах.
Дань, заліз спиною у ворота, і він сюди обли... ближче до нього. А ти куди старався бігти?
Від воріт Ніки.
В свої ворота замітати? Де Матвій? Та тоді треба, вони просто будуть все катати, чекати, поки ти здохнеш. Та ось вони троє стали, ти тут працюєш, віддали туди, пересуваєшся туди.
Мартишин. Ні, нема нікого.
Віддали всередину, знов все, щоб він не почав лізти. А ти бігаєш, бігаєш, він починає лізти, а ти вже, коли він починає рухати вперед, він з м'ячем рухається туди в сторону воріт. Тоді рухай.
Павлю... Хто там? Ковальчук?
Павлюк, права рука, біжи! Дорош, біжи за ним! Вова! А ні, Рома, та команда буде бігти, ти стояти, то не вийде нічого в нас.
Ні, то Ковпак.
Так, Ковпак, не забирай, хай працює. Сідай, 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 сідай. Вова, гравець є всередині.
Мартишин.
Вася.
Дучак випускає за поле м'яч.
Рома, сили є?
Від воріт Ніки. Хто там Трендохір?
Добре, добре, Артур, нічого.
Виходить. І Трендохір вводить. Ковпак. Знову аут. Де по лінії виходить. Не вийшов м'яч, прокотився чітко по лінії. Бореться Ковпак.
Рома, та... Рома! Ближче, не дай вийти, ближче.
Дорош. Ковпак, ах, виходить. Ні. Базилів.
Добре, Базилів, нічого, нічого, нічого.
Піймав воротар.
Бач, два дотики, ти можеш щось зробити. Вище!
Крутоголов. Не втратив.
Вова, гравець де? Вова!
Дудчик в руки.
Іди, Павлюк, іди! Ширина, Дем'ян! Та ні, Вась.
Щось не вийшло.
Стій, Базилів, стій! Ближче, ближче!
Так, добре, все браво.
Та ні, нема що логіки, ми не можемо три передачі зробити.
Точніше передачі, точніше передачі.
Ви кажете, що Костя м'яч не попадає, то ми нічого не можемо вдарити передачу.
Треба зайти в фазу завершення, ми не завершуємо атаку. Ні одну, ні другу, ні п'яту.
Одного мало.
Трендохір.
Та й паріки нуль нуль ведемо в грі.
Крутоголов.
Павлюк, іди! Павлюк, іди! Удар! А!
Ай!
Аби... Іди сюди, Павлюк.
І вибиває гравець Ревери в аут.
Що сталося, Дем'ян? Чого ти не вдарив по воротах?
Ціловський вводить.
Дем'ян! Ти сюди грай сюди. Набирайся сміливості, тут, тут ніхто не. Нікого не. М'яч в тебе в ногах, треба вдарити по воротах. Ти біжиш до м'яча і починаєш боятися. Пацани мусять зараз семеро грати. Я вже бавитись не буду. Не є вже. Злякався гол забити чи що?
Так, вибиває Мартишин в аут.
Одягай куртку.
Який кутовий то аут?
Готуй.
Вводить Ревера.
Рома, вас сім.
Я знаю, то так і було. Рома, допоможи, може, Ром! Сині! Сині! Та не... Ближче! Мартишин! Зміна! Як ти поясниш це? От просто в тебе котиться м'яч, треба підбігти і шльопнути, навіть не думати.
Заміна.
Просто вдарити. Ти підбігаєш,
Вийшла перша вісьмірка.
одягни куртку. Костя, раз, два, швидше.
Козачок.
Добре, пропускай, біжи. Швидше, тяни, тяни.
Кольцан.
Холодняк є, холодняк є. Та ні, ти навіть голову не підняв, то так не буде, Костя, голова внизу.
Перед...
Голова внизу просто. Вижимаємо. Вижимаємо. Костя! Даня, спина.
Пацани, забуде, що
Жичицький.
Холодняка. Іди, Холодняк!
Холодняк, бий!
Та треба бити, діставати з носка, штовхнути.
Таку можливість така була гарна.
Костя ширина. Кулініч, завужай!
Я вже сама чуть не вдарила віртуальний м'яч. Дудчик в руки є.
Влад дуже легко. Матвій, стрибнути в підкаті, тикнути м'яч просто, навіть носком. Данило, чому двоє туди?
Кулініч. Коник. Кулініч. Кулініч.
Добре, Матвій.
Так, аут.
Дань, давай відклейся там від Стаса трошки, ви всюди разом.
Кутовий ворота Ніки.
Дань, по м'ячу грай, нижче, нижче, Данило, нижче. Матвій, уважніше трошки.
Таку жорстче передачу.
Ще раз кутовий. Повторює Ревера.
шістдесят третій йде до тебе, Данило. Костя, уважно.
Від воріт Ніки.
Костя, в ширину треба бігти, Костя. Хорош, Вась.
Йосифів.
Ближче, ближче, діставай.
Коник.
Не діставай, Костя, стій, не кидайся, стій.
Кольцан. Козач... О, козачок, давай, не дай, не дай, не дай.
Добре, молодець, нічого.
Молодець.
Нічого, нічого.
Виходить за поле м'яч.
Андрюх, передача акцентована, не просто будь-куди.
Від воріт Ніки.
Вадим, в іншу сторону, куди ти будеш там під ліву ногу рухати?
Холодняк.
Стій, все, стій, Холодняк, стій! На місце сідай. Вижимаємо, вище, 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 вище. Костя, працюй, вище, Влад. Данило, права рука, Стас, не кидайся. Не дай себе обіграти. Дуже легко. Вадим.
Подоляк і Жичицький двоє стукнулись.
Дуже легко, Костя.
І Дудчик в руки взяв.
Костя, дуже легко обіграли і почав. Вставай, то нема часу лежати, швиденько. Під нього, Данило, не... Данило дуже високо.
Холодняк дістав м'яч. Йосифів.
Сідай, Костя, сідай.
М'яч у Ревери.
Стас, сідай.
Коник, Холодняк, Йосифів, втрата, Жичицький.
Удар. Костя ближче, Костя ближче.
Йосифів, удар! Ай, за слабенького. Бив, бив по воротах.
Добре, Андрюха. Вище. Данило, уважно, середина, ближче.
Молодець. Від воріт.
Від воріт Ревери.
Ось тут. Влад, ближче виходь. Даня, Стас неправильно просив по-іншому. Поміняйте швидше. Холодняк, ліва рука. Костя, права рука. Костя, ні, Костя, Костя, вище. Вище. Швидше. Оп, вище. Вася! Кулініч є. Та ні, це не то. Можна було навіть в руки взяти. Добре, Влад. Добре, Костя, ще. Добре, добре. Вась, можна взяти в руки. Сідай, Холодняк, нижче, сідай, сідай, сідай.
Ревера вводить. А як в мене вже пальці змерзли.
Ближче, Костя, ближче. Не кидайся. Стій, стій. Все, переміщайся, переміщайся, переміщайся. Стас, ліва рука, гравець. Хорош, Костя, ще.
Пальцан зупинив атаку Ревери.
Все, не дістанеш. Не, все, на місце відпочивай. Відпочивай, нижче. Стас, ліва рука. Данило перед собою.
Аут вводить синя команда.
Костя, права рука. Можна, можна, можна. Стас, міняй вище. Костя, вище. Костя, тут права рука. А ні, Матвій, там треба було активніше трошки у відборі. Іди, Холодняк.
Холодняк.
Костю шукай.
Ай. Виходить.
Давай, щоб ти трошки включений був.
Ревера вводить.
Влад, права рука уважно, поглядом, поглядом, поглядом. Все добре, правильно, просто поглядом, щоб ти знав, що він там є.
Коник. Холодняк.
Все, стій, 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 стій. Можна, рухайся, пересувайся. Андрій, ліва рука, гравець. Зміна.
Зміна в Ніки.
Давай, нічого, нічого. Якщо в Андрюхи був би удар, може було б цікавіше.
Аут вів Трендохір.
Сідай, Павлюк.
Цвіловський. Ні, ну то Мартишин.
Базилів, середина.
Знову аут. Ревера вводить.
Курки, курки.
Крутоголов.
Курки, корпус, тримав своєю такий.
А, це подавав м'яч.
Щоб в опорі не було.
Шапку шукай. Одягайте.
Попадає в штангу гравець Ревер і Дудчак черкає, не дає. Ах!
Вова, Вов! Вова, Вова, Вова! М'яч тобі в ногу летить, ти для чого вистрибуєш?
Другий залетів.
Ти йди сюди, відпочивай. Можеш йти додому.
два нуль на користь Ревери.
Козачок більше справа видно. Я що, сліпий чи що? Ти не розумієш, за який я тобі епізод говорю. А пискуєш. Можеш йти додому, дякую. Ти дуже сильні футболісти стали. Добре, Базилів. Рому запусти. Швидше трошки. Да, да, чекайте, ви вже що, Вадим, одягнути.
Дудчак в руки.
Тобі ногу став, або, або на голову одягни.
Від воріт Ніки.
Іди, Павлюк. Павлюк, іде. Іди, став ногу. Добре, ще працюй. Працюй! Добре, Рома. Акуратно, Рома!
Ай-яй.
Підійди, вибачся. Для чого ти це робиш?
Не хоче.
У вас не вистачає розуму, щоб нормально зробити.
Добре підрізав гравця Ревери.
Робиш?
Крутоголов.
Для чого це робиш? Бо він тебе обіграв.
Штрафний подає гравець Ревери.
Ближче добре. Грай. Так, пока.
Базилів.
Ще, Павлюк.
Крутоголов.
Добре, нічого, ближче.
Рома, давай щось роби з собою, казачок. Дорош.
Не кидай.
Павлюк. Павлюк, забирай.
Мартишин. Добре, нічого, спокій.
Так, Мартишин, Павлюк,
Спокій, середину йди. Добре. Рома до м'яча.
Дорош, Трендовхір. Аут. Ах ти що.
Не дав. Не бачила, правда, хто. Дичок в руки.
Ковпак, то бігти треба, Ковпак.
Закінчилась гра з рахунком два нуль на користь Ревери. І вчасно, бо в мене телефон розряджається.
Ти не можеш вдягти?